В Україні дедалі частіше трапляються випадки, коли виграна судова справа стає лише першою сходинкою у довгій боротьбі за свої права. Пані Ганна розповідає, має інвалідність другої групи, постраждала від аварії на Чорнобильській АЕС. В червні минулого року через суд домоглася перерахунку пенсії. Згідно з рішенням, вона мала би отримувати виплати у розмірі восьми мінімальних виплат, а це близько вісімнадцяти тисяч гривень. Суд став на її сторону, проте на практиці жінці отримати ці кошти виявилось набагато складніше.
Пенсійний фонд оскаржив це рішення в восьмому апеляційному суді Львова. Но вчасно не було проплачено судовий збір. І апеляційний суд повернув те звернення, повернув назад в суд.
Відтоді минуло три місяці, але перерахунку так і не було. Жінка розповідає, неодноразово зверталася до пенсійного фонду письмово та по телефону.
Перший раз відповіли мені, що в зв'язку з тим, що на даний час технічні можливості програмного забезпечення стосовно внесення змін до електронної пенсійної справи обмежені, то перерахунок пенсії буде проводитись в індивідуальному порядку.
Однак, за словами пані Ганни, на друге звернення відповіли, що виплат їй взагалі не має бути.
На моє запитання, чому, відповіла, тому що у вас немає апеляційної постанови. І коли я подумала, апеляційної постанови немає, тому що пенсійний не заплатив судовий збір. Я, інвалід Чорнобиля, стала заручницею пенсійного фонду.
Ситуація пані Ганни не поодинока, каже народна депутатка України Ірина Констанкевич.
Обуреними коментарями жительки Маневицької громади.
Сотні чорнобильців змушені доводити свої права в судах. Чи може влада вплинути на ситуацію та забезпечити виконання судових рішень?
Насправді таких пенсіонерів, обурених, ображених, дискримінованих є не одна тисяча. Ми маємо інформацію, що лише у Волинській області відсуджено по судам було майже двадцять дев'ять тисяч доплат пенсіонерам, двадцять дев'ять тисяч. Наразі ми скерували і депутатські запити, і звернення до уряду, до Міністерства соцполітики, щоб вони нам пояснили, як вони бачать далі розв'язання цієї ситуації.
Чи зможе держава забезпечити реалізацію таких виплат? Відповідь на це питання залишається відкритою, а поки тисячі громадян, як і Ганна, змушені чекати. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.